Та-та-та-тан ти, та-та-та-тан ти, та-та-та-тан ти, та-та-та-тан, та-та-та-тан. А, до речі, друзі, всім хай! З вами я, MrFlezziYT. І сьогодні я... Дивіться, яку я прикро... прикольну ступеньку купив. Да. Погода, навіщо я дивлюсь зараз? Ви... Вийду. М. Е... Я взагалі хотів не так ступеньку поставити. Е, так, де мої блоки? Візьму скло. Просто. От так от. Візьму. Ну. Фу. Так. І переставлю. О, красота. А, ля-ля-ля-ля. Подожди. Сейчас. Стрибну. А чо? Почекайте. Я оцей блок зламав і... Що? Ладно, е, наверно, це баг якийсь. Почекайте, не ставиться? А навіть якщо я якось отак. Отак точно спрацює. Я може. Короче. Якщо скло не працює, то я його викину. Не питайте навіщо. Як мені викинуть? Ладно. Але я ж строїтися не можу. Що мені робити, друзі? І що це таке? Бам-бам! Пу-пу-пу! Блін, імба музо. Імба. А хто мені дзвонить? Мер? Мер, привіт!
Flezzi, срочно, я не знаю, що робити. Е, в- ваш район чогось е, немає підлоги і просто немає нічого. Ви лі- просто літаєте в облаках, я не знаю, що вам робити.
Так що нам робити, мер?
Я не знаю. Е, зараз буду визивати спасателів.
І який план мер буде?
Я не знаю, навірно, спасателів.
Та ти вже це третій раз чи четвертий говориш, що на мені робити? Я просто ось поставив вокруг себе блоки, а далі та я трішки поставив там бар'єр чомусь.
Ну, я не знаю, що робити.
Так я прикол в тому, що я теж. Ладно, навер... Навер... Що? Булыжник не ламається. От треба до того острову достати, а паркур. Я не дістаю, що мені робити. Ладно, навірно, треба буде сходити. О, тут слова. А, то есть це не будується. Треба буде отак побудувати. Ладно, я піду. Коротше, оце прикол. Це прикол в тому, що я пройти не можу. Ось. Мене, типу, я йду, і мене ж назад. Ну ладно. Ох, прощай, мій дім. Ладно, не прощай. Ладно, я пішов. Що? Мене відталк. І сюди я теж. Що? Там як будто якийсь бар'єр, але там нічого нема. Ладно. Пробудуюсь до всіх домів, щоб було безпечно. Жителям. <gasps> Ладно, пофіг. Ай, так я вже вибрався. Аха-ха-ха-ха, ха-ха-ха, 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 ха-ха. Де? А чекайте. Що? Чого я виліз?
Тобі ніколи мене не подолати. Ведь я великий читер.
Читер?
Так.
Оце, друзі, прикол. Ладно, я достроюсь тоді. До лавочок. Ось до цього дому треба достроїтися. Далі до цього. До цього. А, ладно, я вибрався. Прощайте. Ви тут бачите, я от навіть блок можу ставити. Але ось сюди не можу ставити. Що робити? Ще гроза тупа. Ах, ладно. Не знаю.
Ай. Прощайте, друзі. Ладно. Сейчас знову буду бігати. Ладно, я посплю. Тобто посплю по-справжньому. Ладно, я поспав по-справжньому.
Щоб тобі вибратись, тобі треба зробити завдання, які лежать в холодильнику.
Е, а що в мене лежить в холодильнику? Оце, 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 оце.
А ти зрозумій.
Ну, типу, ладно, я все заберу. О, я придумав. М, е, морквинки не вистачає, да. Посадили. О, все, я можу ходити по огородам, тільки вийти не можу. І туди я теж не можу. А я знаю чому. Бо треба це все прибирати. Ай. Так, треба нове посадити. Потім підберу. Це жалко, що я виходить не можу. Пл! О! Я тепер тут ходить можу. І виходить не можу. Далі, кавун. Так, друзі, м, напишіть в коментарях, що я можу зробити з кавуном. Я поки прибирав. Так і що я можу зробити? З'їсти? М. А, фу! Фу, яке гімно. Ладно. Тре- А, ось з цього боку. М, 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 м. Фу! Пі! Що? Треба було викинути кавун. І курочка. Ну точно з'їсти. Ладно. Скажу, ну це повна красота, це дуже смачно. М. Ладно, я, наверное, поїм. Ай, яка прекрасна погода. Пн! Що? Мені треба було зламати е, вікно курочкою і потім. Пинь-пинь. Ви знущаєтесь? Ладно, геній, генії завжди перемагають. Не, наві... не знаю, навіщо я це сказав. Е, просто по фану. Ладно.
І. Ну, і тепер я нічого ж не зможу. Дивіться, я ж ось будуюсь, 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 будуюсь. Ну і точно зараз. О, да! Да!
Ти виконав моє завдання, але я завжди повернусь.
Ага! Ва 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 ва. Ва. Ва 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 вау. Вау. Баум баум бум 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 бам бям бум бум ту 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 па па ра ла ла амарала. Ой, друзі, ладно, я щось заігрався. І всім до побачення!